Вимірювання температури тіла в пахвовій ділянці. Показання. Оцінювання функціонального стану організму за призначенням лікаря. Мета – визначити температуру тіла пацієнта та періоди лихоманки. Протипоказання – попрілості, запальні процеси в пахвовій ділянці. Добрий ранок, Наталія Георгіївна.
Добрий ранок.
За призначенням лікаря я повинна виміряти вам температуру тіла. Ви не заперечуєте?
Ні, я не заперечую.
Як вам буде зручно, сидячи чи лежачи?
Сидячи.
Гаразд. Оснащення, яке знадобиться. Оснащення: максимальний медичний термометр, годинник, антисептик для рук, паперовий рушник або серветки, ниркоподібний лоток, кулькова ручка, температурний листок, ємкості з розчином для дезінфекції використаного оснащення, ємкості для медичних відходів. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України в шість етапів. Кожен етап повторюю п'ять-шість разів. За необхідності струшую термометр та переконую, що наповнення у стовпчику, це може бути цинк, індій, галій, ртуть, знаходилось нижче відмітки тридцять п'ять градусів Цельсія. Наталія Георгіївна, підійміть, будь ласка, руку для того, щоб я змогла оглянути вашу пахвову ділянку.
Добре.
Дякую. Примітка. Перед вимірюванням температури тіла медсестра повинна оглянути пахвову ділянку пацієнта та оцінити її стан. За наявності гіперемії або інших ознак місцевого запалення температуру в цій ділянці вимірювати не можна, оскільки показники будуть вищими за температуру тіла. В такому разі температуру необхідно вимірювати на іншій ділянці тіла. Протріть насухо пахвову ділянку паперовою серветкою.
Добре, а навіщо?
Тому що підвищена вологість шкіри змінює тепловіддачу і показники будуть дещо нижчими.
Гаразд, я запам'ятаю.
Серветку можете викинути у відро для сміття. Наталія Георгіївна, помістіть кінець термометра з резервуаром посередині пахвової ділянки, так, щоб він повністю з усіх боків доторкався до шкіри, та притискайте плече до грудної клітки протягом восьми-десяти хвилин.
Угу, зрозуміло.
Примітка. Якщо пацієнт ослаблений чи непритомний, медсестра підіймає його руку, правильно розміщує термометр і під час вимірювання підтримує руку в потрібному положенні.
Наталія Георгіївна, будь ласка, обережно дістаньте та дайте мені термометр.
Без проблем.
Дякую. Зараз температура вашого тіла тридцять шість та сім градусів Цельсія. Це в межах фізіологічної норми.
Чудово.
Струсила термометр так, щоб наповнення у стовпчику опустилось в резервуар, та провела дезінфекцію термометра згідно із чинними наказами МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зареєструвала результати термометрії в температурному листку та іншій медичній документації. Запам'ятайте, під час вимірювання температури тіла трапляються випадки симуляції пацієнтом підвищеної температури тіла або, навпаки, приховування її. Тому медична сестра повинна стежити за діями пацієнта під час вимірювання температури тіла. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео.